Тепер додай он за допомогою плоскості просто. Да буде плоско. угу. Можеш в кілька етапів S натискати, да? Або так можна. Пойдем, щоб набічний був. Ну, заси. -за ну так, да, тепер придеться перевернути його. Ні. Угу. І пофарбую його в якась блакитне. Так, да, і постав його, да, щоб воно було трошки. Слава угу. Богу, ми облака не будем Ну, як хочеш.